У Севастополі взлетів у повітря склад шахедів. Канал «Досье Шпиона» опублікував фото наслідків ракетного удару по військовому об'єкту РФ в районі мису Фіолент. Зазначається, що там було знищено близько 9 десятків дронів камікадзе. Удар по Криму підтвердив і командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. У своєму телеграм-каналі він написав, що вкотре знищені ворожою пропагандою українські літаки продовжують успішно виконувати бойові завдання, завдають ракетно-бомбових ударів по позиціях окупантів та ліквідовують важливі військові об'єкти в глибокому тилу противника. Зазначається, що ракетна атака відбулася 1 липня.
Опа, смотри. Полетел ПВОшечка. Опа, еще один.
І аби ударів по об'єктах окупантів було ще більше, РБК-Україна проводить збір для 109-ї бригади. Нашим захисникам вкрай потрібні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.